Вчити дітей любити Україну, да? І в такий момент, коли час Ікс, і десь самому, ну, не знаю, прийнялося таке рішення.
Андрій служить в лавах Збройних сил України від початку повномасштабної війни. До цього працював у сфері фінансів, а також займався національно-патріотичним вихованням молоді. Але 24 лютого з товаришами продумали план дій та рішень.
І вже коли рано прокинулися і включили все там, інтернет-телебачення, коли вже все почало гудіти, ну, кадри з бойовика якогось десь цей, зізвонилися з друзями, з хлопцями, сказали, які наші дії, що робити, десь ми це. Ну і ми прийняли десь таке рішення, що ми йдемо в військкомат.
Згадує чоловік, як прийшов у військкомат. Усюди була молодь, яка хотіла воювати. Тоді мало хто розумів військову справу, але бажання захищати рідну землю сильніше. Його дружина каже, не стала перешкоджати, навіть незважаючи на те, що в подружжя троє неповнолітніх доньок.
З перших днів, коли почалася війна, так, знаєте, дзвонить після обіду 24 числа, каже, ти знаєш, я завтра йду на військкомат. Зразу така, знаєте, паніка, чого, а чого ти, чого зразу? Та в нас якби не було троє діток.
Коли діти запитають його, де він був 24-го, Андрій пояснить, що зробив для себе і сім'ї правильний вибір.
От діти би питали: тато, а де ти був 24-го, а що ти робив? Ну да, я, можливо, би там волонтерив би допомагав ЗСУ, але це би все рівно було б, ну, неповна віддача. Я вважаю, що принаймні поки здоров'я дозволяє, поки десь емоційний, психологічний стан дозволяє, то я тут, де тут.
Вдома молодшого сержанта чекають доньки Соломія, Христина, Софія та дружина Наталія, яка розповідає, морально важко, коли чоловік на фронті, адже постійно переживає за нього та відчуває відповідальність за побут і дітей, які потребують уваги батька. Дівчата вірять, що скоро настане перемога і їхній тато повернеться додому.
Каже, мам, а класно би було, якби нам сьогодні повідомили, що вся русня виздихала. Така, знаєте, таке враження було, як так, ну, чути від дитини такі речі, каже, наскільки класно би було, тато вдома би був, настільки, каже, нам би було добре. Коли це вже станеться? І так, знаєте, час від часу діти задають таке запитання, що коли настане мир? Чому так довго відбувається? Чи це надовго цей процес? Хочемо тата вдома.
Наталія каже, розуміє мотивацію свого чоловіка, адже завдяки таким відважним воїнам, які зараз на сході, їхні діти не бачать війни.
Андрій пояснює тим, що каже, в мене якби не було, вас є четверо. Я мушу захищати, по-перше, тебе і дітей. Ви для мене є сенс мого життя.
Перемога точно буде, а мрія Андрія – повернутись додому і не розлучатись з сім'єю.
Розумієте, сім'я, діти, тому що, направду, жінка каже, дітям не вистачає батька, дівчаткам якраз 12-10 років, їм треба, тому що я все не встигаю.
Треба, щоб ти був, бо вона вже там не слухається, там треба уроки проконтролювати.
А поки Андрій продовжує захищати Україну, розповідає про маленьку традицію в їхній бригаді.
Навіть ті, хто десь звільняється, чи навіть ті, хто поранені, хлопці вже по здоров'ю звільняються. Ми на пам'ять кожного, тому що, перше, невідомо, як складеться доля тих, хто служить, і чи ми зможемо всі зустрітися.
Згодом такий стяг буде й в Андрія вдома, нагадувати, з ким і за що він боровся, за вільне майбутнє своїх доньок і України.